Ми не забаром будемо разом. До скорої зустрічі! Ти мене кохаєш, коли ти пішов звідси. Він став єдиною підходящою парою для моєї доньки. Ти прийшов за юною чи не так? Прошу тебе відмовитись від твоїх. Плаків. Я ніколи не відмовляюся ні від чого, але вже пізно. Вона моя. Якби ти не наробив шуму штатлі, все б спрацювало. У мене є ідея. єде, мендле. Якби він був на твоєму місці, то пішов би з юною непомітно, без зайвого шуму. Але ти все інше. Просто заздриш, тому що він не такий хасид, як ви. Але ви ніколи не зможете досягнути рівня його знань. Одне слово від мене тебе не стане. Ти розумієш? Одне слово. Один із наших. Ця на Цей атеїст. Який в останній раз. Це початок моєї життя. Ти чуєш. мене? боюсь, Віри буде недостатньо. Як ми будемо боротися з силами зла без віри за допомогою кіно, казок, за допомогою зброї, ребе?